Сезон полунички помаленьку розпочинається, ну і першим в цьому сезоні буде дуже смачний пиріг. Такий пиріг, звісно, можна готувати з будь-якими фруктами чи ягодами, але з полуницею він смакує неперевершено. Пиріг виходить високий, пористий, дуже ніжний, з вершковим смаком. Скуштуйте, це смачно! І давайте приготуємо разом. Мені знадобиться 3 яйця, до них я всипаю цукор, також ванільний цукор, і це все збиваю міксером до пишної білої маси. Всі продукти ви, як завжди, знайдете в описі під відео. А поки ви слідкуєте, як я готую цей пиріг, пропоную вам підписатись на мій канал і слідкувати далі за моїми рецептами. Ставте лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Тут ви знайдете дуже багато різноманітних рецептів на будь-який смак. Тепер в тісто вливаю молочко, олію та розтоплене вершкове масло. Ще раз перемішую все міксером. Всипаю просіяне борошно та розпушувач і перебиваю це все міксером до однорідної гладкої маси. Ось таке тісто має вийти. Форму я застеляю пергаментом і переливаю тісто. Якщо у вас, так як у мене, маленька форма для такої кількості тіста, то можна ще приготувати із цього тіста кекси із полуницею. Я гарно ложкою розглажую поверхню тіста і викладаю сюди порізану полуничку. Також я ще вирішила посипати верх цього пирога штрейзельною крихтою. Для цього я змішую борошно, цукор та холодне вершкове масло і перетираю все руками в крихту. Посипаю поверх полуниці цю крихту. Такий пиріг я буду випікати приблизно 50 хвилин при температурі 180 градусів. Але ви дивіться по своїй духовці. Можливо, вам знадобиться менше або більше часу. Готовність пирога завжди перевіряйте зубочисткою. Як тільки трішечки пиріг вихолонув, мені вже не терпиться його дістати із форми і розрізати. Як на мене, пиріг просто ідеальний, неперевершений, смачний, ніжний, високий, пористий, все як я люблю. Скуштуйте цей рецепт, і я вам бажаю смачного!